Дякую. <clears throat> Дякую. Стосовно де шукати. Дійсно, сьогодні ринок праці відчуває кадровий голод, дефіцит в робочій силі, структурне безробіття <clears throat> під час військового стану, але сьогодні розширено саме задля того, щоб долучати до ринку праці окремі категорії громадян, сьогодні розширено коло активних програм сприяння зайнятості щодо мотивації роботодавців брати на роботу осіб, внутрішньо переміщених осіб, осіб з фізичними можливостями, обмеженими фізичними можливостями, також учасників бойових дій і інших окремих категорій. Я про ті програми, які сьогодні знайшли широке розповсюдження, це і компенсація для осіб з інвалідністю, це перша група інвалідності 15 мінімальних заробітних плат, друга група інвалідності 10 мінімальних заробітних плат. Це компенсації роботодавцям для того, щоб вони мотивування їх для того, щоб вони брали і отримували закріплені на робочому місці внутрішньо переміщені особи. Це компенсація з розміру заробітної плати протягом 3 місяців, якщо вони беруть на роботу, і осіб з інвалідності 6 місяців, і різні ще програми щодо, по-перше, отримання нових компетенцій, які сьогодні потребує ринок праці, отримання тих професій, в яких сьогодні є дефіцит, це і надання ваучерів, ті, які не мають статус безробітного, це і вдосконалення організації профнавчання безробітних шляхом реорганізації системи центрів професійно-технічної освіти служби зайнятості для того, щоб сам процес навчання був більш гнучким, більш стислим по часу і максимально реагувати, максимально запроваджувати ті технології, ті запити, які сьогодні є у роботодавців. Але ж дійсно, що ми сьогодні маємо? Якщо раніше була потреба в вільних робочих місцях, то сьогодні дійсно на одну особу, яка на ринку праці, я маю, веду мову зараз зареєстрований ринок праці, на сьогодні 105 тисяч безробітних перебувають на обліку в центрах зайнятості. В той же час, це на дату, на сьогоднішній день, в той же час в єдиному порталі вакансій налічується понад 250 Тисяч вакансій. Тобто на одного безробітного у нас приходиться 2,5 тисяч вакансій. І <clears throat> задля того, щоб, по-перше, ті, які сьогодні вийшли на ринок праці, зареєстровані, щоб згладити, зменшити саме структурне безробіття. І оці активні програми запроваджені, в першу чергу пріоритет – це профнавчання, перенавчання та підвищення кваліфікації. Ну і долучення з повного ринку людей шляхом рекрутингових підходів. Ми сьогодні для того, щоб отримати послугу служби зайнятості, не потрібно саме приходити до центрів зайнятості. Ми зараз вийшли на повний ринок праці, працюємо з тими, хто <clears throat> сьогодні працює, але не задоволений умовами праці. І ті професії, які вони сьогодні оволоділи, вже не користуються попитом, для того, щоб їх залучати до більш привабливих умов, які сьогодні надають роботодавці. І якщо переходити до цього законопроекту, який обговорюється, то я про те, щоб більш привабливі умови створювати саме для вітчизняних представників, для привабливі умови для того, щоб поверталися до України ті, хто виїхали, і ті, хто сьогодні або з будь-яких причин неофіційно оформлені, для того, щоб привабливість саме до легальної зайнятості і до легальної заробітної плати. На сьогодні процедура отримання роботодавцям дозволу на застосування праці іноземців та осіб без громадянства саме для забезпечення потреб роботодавців максимально спрощена. І саме служба зайнятості як орган, на який покладено функцію надання роботодавцям відповідних дозволів, і ініціювала ще 3 роки тому, 2 роки тому ініціювали зміни задля спрощення такої процедури. Якщо раніше для <clears throat> отримання цього дозволу потрібно був дуже широкий перелік документів, це і медична довідка, яка теж складна процедура її отримання, це підтвердження, що особа не хвора на хронічні алкогольні, токсичні чи наркотичні захворювання або інші інфекційні захворювання, які затверджені МОЗ, документ про освіту, який потребував обов'язкової апостолізації або легалізації, довідка МЗС, що не кримінальне провадження не відкрите на цю особу, довіреність на представника, якщо звертається не керівник, а працівник <clears throat> цієї установи, яка бере іноземця, а також умова, яка теж дуже тривалий час була перепоною і ускладнювала, саме умова надання до центрів зайнятості вакансій про вакансії, на яку береться іноземець. І тільки за умови, якщо на обліку в центрі зайнятості не перебувають особи, які відповідають цим вимогам, тоді тільки і розглядалось питання щодо видачі дозволу. І були такі випадки, коли роботодавець подавав потребу в працівники, двірник чи прибиральниця з знанням китайської мови. Були такі приклади. Так, для того, щоб уникнути оце складність і перепони, які були, саме для цього ще в жовтні 2022 року і були, підкреслю, за ініціативи центрів зайнятості були <clears throat> спрощені ці процедури. На сьогодні потрібно всього три документи. Перше – це сама заява. Друге – це копія паспорта з переводом і засвідченням відповідної форми, і сам проєкт трудового договору, контракту, який затверджується роботодавцем. Тобто всього три документи. Вони дуже, ну і сама заява. Скасовано також і вимоги до заробітної плати. Якщо раніше була вимога до умов праці на ці посади, які займають іноземці, щоб заробітна плата була не нижче, ніж 10 мінімальних заробітних плат. Це теж була перепона і складність, це знято. <clears throat> Не нижче, ніж мінімальна затвердженої заробітної плати. Також спрощено процедуру подання цієї пакету документів. Якщо раніше це особисто роботодавець повинен був надавати, то зараз це будь-яким засобом або електронною поштою з скануванням цих документів і надання. По-друге, це через ЦНАПи. По-третє, це через електронний кабінет, це можна зробити дистанційно, через електронний кабінет роботодавця на сайті служби зайнятості і через портал Дії. Тобто спрощено, і ці документи можна подавати дистанційно, і термін подання розгляду цих документів 7 календарних днів з дачі подання документів. Якщо продовження – 3.
Дні, 7 робочих днів і 3 робочих дні – це по продовженню. Також цими змінами запроваджено, якщо я хочу звернути увагу, запроваджено моніторинг, надано функції служби зайнятості щодо моніторингу сплати єдиного внеску. <clears throat> І після того, як іноземець приступив до роботи, якщо протягом 2 місяців роботодавець не сплачує єдиний внесок, тоді виноситься питання, має право винесення питання щодо скасування такого трудового договору. І було багато прикладів, випадків, це в 2023 році, коли 60% тих, хто отримав дозвол, протягом 2 місяців і більш тривалий час не сплачували внески. Це про що? Про неофіційну, ну, скажімо, нелегальну виплату заробітної плати і детінізація використання робочої сили. То саме от уже після запровадження, приведу приклад з поточного вже пів року, першого півріччя поточного року, то дозволів видано і продовжено майже 3 тисячі. В той же час за несплату єдиного внеску роботодавцям скасовано 1740 дозволів. Тобто є ризик саме не отримавши дозвіл задля того, щоб потім отримати посвідку на житло, і були випадки, коли не сплачувались, таким чином неофіційно використовувалась іноземна робоча сила. Стосовно збільшення терміну з 90 до 180 днів строку укладання договору з роботодавцями, з іноземцями, хочу зазначити, що ми вважаємо ці зміни недоцільними, бо, по-перше, сьогодні немає обмежень щодо укладання договору без перетину іноземцем кордону. Тобто є можливість дистанційно з електронним підписом укласти цю угоду, не перетинаючи кордон, по-перше. По-друге, дата початку роботи іноземця може бути відтермінована, тобто поза межами цих 90 календарних днів. Протягом 90 календарних днів подається контракт роботодавцям, є ще 10 днів, щоб він <clears throat> надав до центру зайнятості, тобто 100 днів для того, щоб подати, але в цьому контракті може бути вказано, що особа приступає до роботи ще через 90 днів. Ну, є можливість, є шляхи для того, щоб От уникнути тих ризиків, що є обмеження транспортного пересування. Але ризики того, що ця норма буде сприяти збільшенню терміну перебування іноземців без укладання договору, тобто без сплати ЄВ, і створить умови для неконтрольованого, безперешкодного перебування іноземців. Ну і є ризик тінізації ринку праці, тобто згода на перебування іноземця без оформлення трудових відносин. Ну і стосовно єдиного дозволу, тут дійсно ми підтримуємо цю зміну, вона спрощує, вона вдосконалює, вона осучаснює цю послугу, але є моменти, на які я хотіла би теж звернути увагу, про те, що необхідно врегулювати діючі норми, які регламентують видачу дозволу роботодавцю. Центр зайнятості видає дозвіл роботодавцю та норму щодо працевлаштування іноземця на дозволу міграційної служби на посвідку на проживання саме іноземцю. І треба доопрацювати порядок обміну між Державним центром зайнятості і Державною міграційною службою. Тобто це можливо, потрібно доопрацювати сам порядок цей обмін, і ми вважаємо, що ця норма має бути реалізованою. І <clears throat> головне, на чому хотілося звернути увагу, що ці зміни повинні забезпечувати єдину рівні умови праці як для громадян України, так і для іноземців, забезпечити легальне працевлаштування, своєчасну виплату заробітної плати та внесків, а також сприяти детінізації зайнятості. Ну,